Навчально-тренувальна база футбольного клубу «Металіст» у селищі міського типу Високий. Це один з двох пунктів обсервації на Харківщині, які визначила комісія з надзвичайних ситуацій Харківщини. Тут мають проходити обсервацію громадяни України, які приїхали з Російської Федерації, у разі якщо вони відмовилися проходити тест на ковід або йти на самоізоляцію. Сьогодні тут, окрім спортсменів, на базі нікого немає. Кореспондентів Суспільного не пускає охорона. Директор бази Євген Вдовенко телефоном розповів, за ці 4 дні на обсервацію до них нікого не привозили.
У меня команды никакой не поступало. Никакой. Никто ничего. И я буду знать первым, если ко мне везут, сразу позвонят с Гоптовки и скажут, что везут.
Другий пункт для обсервації розташований у П'ятихатках у Харкові. У будівлі спеціалізованої медико-санітарної частини номер 13 з 1 липня триває ремонт, всі працівники у відпустках. Про це Суспільному повідомила заступниця начальника з лікувальної частини. Ім'я та прізвище не назвала, спілкуватися на камеру відмовилась. Пояснила тим, що розповісти журналістам їй нічого, бо жодних офіційних наказів та документів щодо обсервації людей не отримували. З 2 липня правила перетину кордону посилили через новий штам «Дельта», який нині поширений у Росії. Експрес-тести на ковід на кордоні обов'язкові для іноземців. У разі позитивного результату їх не пустять до України. Для громадян України, які відмовилися від тесту, є два варіанти – піти на самоізоляцію через додаток «Дій вдома» або на обсервацію. Станом на 9 ранку державний кордон на Гоптівці перетнули близько 750 людей, розповів речник прикордонників Микола Ферен.
З них, виходить, 100, близько 170 – це іноземці, які повернутих не було, виявлено не було. Українців в загальній кількості 590 чоловік. З них 400 встановили додаток «Дій вдома», тобто на самоізоляцію відправилися. 35 чоловік на обсервацію поїхало.
Тим, кого віднесли до списку на обсервацію, встановити додаток «Дія» на кордоні допомагають правоохоронці, розповіла речниця облдержадміністрації Тетяна Огородня.
Там можно купить карточку, телефонную карточку, и они вставляют ее в свой, например, там у них какой-то специальный телефон. Этот человек регистрируется в Дие, ему помогают все там зарегистрироваться, отдают эту карточку, и он отправляется на самоизоляцию к себе домой.
За словами речника прикордонників, з 2 липня по 9 ранку 5 липня державний кордон на Харківщині перетнули 6,5 тисяч людей. Руслана Богдан та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.